Друзі, моя кухня в США, мій холодильник. Цікаво подивитись, що у нас тут. Полетіли. Так, дивіться, вон мій стіл. Тут ми їмо за цим столом. Ось наша кухня безпосередньо. Смітник, тут миємо посуду, посудомийна машинка. Дружина приготувала картоплю з м'яском на швидкоруч, круасанчики, мікрохвильовку. Наші, до речі, українці безкоштовно віддали, в телеграмі написали. Кавунчик на базу. Що у нас тут? Сливи, персики, яблука, банани, медок такий. Кавомашину дружині купував в минулому році. Морозилочку відкривати, плюс чи мінус, полетіли. Так, якийсь фарш, якась грудка. Ось короп. Це короп мені Коля з Херсона передав цього коропа, він тут спіймав його. Ось морозивко таке у нас є. Ось є такі чорниці. Так, тут якісь ліки, тут якесь масло, кетчуп, майонез, це для соусів. Ми його таке майже не їмо. Огірки, молочко для кави, мигдальне, це звичайне. Оце великий-великий топ. Будь ласка, скріньте. Вообще дуже смачне авокадо. Салат, вареники, м'ясо, стейки. Тут у нас є яєчка раз, яєчка два, малинка, лохинка, салати, помідори черрі, це сметана, це йогурт, тут запіканка. Все, ось наш холодильник. Такі темки робить чи не робить? Цікаво, не цікаво, подібний контент, якісь там якість продуктів, таку історію. Якщо цікаво, пишіть, будь ласка, комент, будемо робити далі. На зв'язку.